Друзі, вітаю! Росія типова держава, яка все робить через одне місце. І до чого вони не, не торкалися, все перетворюється просто в лайно. І всі цілі, які вони ставили з собою перед початком війни, ну ніяк не виходять, а виходять рівно навпаки. Сьогодні Столтенберг вийшов з заявою про те, що НАТО має погодити рекомендації реформ, які потрібно Україні для вступу. <laughs> Говорить, що члени говорять про те, що Україна дійсно буде членом НАТО, але треба до цього готуватися. Здавалось би, Путін нападав, щоб у нас були нейтральні держави і не могли вступити, а тут бум, і вже кажуть, готуйте список. Зараз це все розберемо, але до вас прохання, підпишіться на канал, для того, щоб ми разом з вами витискали російських агентів і російські наративи з українського YouTube. Загалом, сьогодні, в понеділок, Єнс Столтенберг, очільник НАТО, вийшов з заявою, що союзники Північно-Атлантичному альянсі узгодять рекомендації щодо реформ, які потрібно здійснити Україні для готовності до членства у НАТО. Як повідомляє «Європейська правда», про це заявив Столтенберг перед зустріччю Північно-Атлантичної ради на рівні міністрів закордонних справ. Столтенберг зазначив, що союзники погоджуються з тим, що у майбутньому Україна стане членом НАТО, та нагадав про допомогу, яку країни-члени надають Україні на тлі повномасштабної війни. В нашій зустрічі ми погодимо рекомендації щодо пріоритетних реформ в Україні у той час, як ми продовжимо підтримувати Київ на шляху до членства. Перед цим була зустріч, де оновили Рада Україна-НАТО, де обговорили оновлений план реформ для вступу в Києві. В Брюсселі це відбулося в жовтні. Проговорили все. Про це повідомила наша віце-прем'єрка з європейської інтеграції Оля Стефанішина. За її словами, на Раді Україна-НАТО українська сторона представила оновлений план політичних, безпекових та оборонних реформ, пов'язаний із оновленою річною національною програмою, інструментом контролю за відповідністю України в членстві в НАТО. Це заяви достатньо гучні і зрозумілі, і потрібні. Багато в чому, наприклад, те, що говорить Стефанішина, це технічний рівень, рекомендації реформ – це політичний рівень. Ми бачимо Шенген і безвіз такий для пересування військової техніки – це військовий рівень. Ну, от, ну і для нас дуже важливо, що ця робота ведеться. Так, хочеться, щоб вона велась швидше. І тільки Столтенберг погодить ці рекомендації українським депутатам і Кабміну, одразу це треба робити. В світі дійсно запахло не тільки нападом Росії на Україну, але і Третьої світової. Ну, раз вже буде така вечірка, то краще бути в суперсильному клубі багатих і озброєних, ніж в банді ніщих і блатних, розумієте? Тому в даному випадку <laughs> нам точно треба тікати від цих всіх пострадянських історії бути в клубі західних країн з західною зброєю, з західними технологіями і з західними стандартами. Тим більше, що наші військові дійсно демонструють суперздатність швидко навчатися і імплементовувати найвищі західні стандарти. Більше того, я спілкуюся з багатьма нашими військовими, які проходять навчання за кордоном, то дуже часто навчання проходить в іншу сторону. Наші розповідають, як діяти в тих чи інших ситуаціях і як реально на практиці відбуваються деякі військові дії, військові операції, що часто в європейців не завжди є розуміння, і вони дуже радо слухають наших військових, тим більше досвідчених, потужних, класних українських збройних сил. Але тут є історія. Байден готує статтю, програмну статтю по Україні. Я вам про це вже говорив. Стаття повинна вийти ближче до річниці нападу Росії проти України. І ви знаєте, що Байден хоче створити прецедент, який покарає не просто Путіна, а залякає всіх майбутніх диктаторів, яких захочуть напасти на будь-кого зі своїх сусідів. Байден погоджується з тим, що його команда, і Салліван, і Блінкен, і решта радників, з тим, що насправді те, що Саддама Хусейна повісили, мало. Бачите, Путіна це не злякало, і він розуміє, що наявність ядерної зброї, ну от Путіна, скажімо, в дечому обмежує від сценарію Саддама Хусейна, але не до кінця. Тим не менше, Байден каже, що треба завершити війну так, щоб всі інші диктатори навіть не вздумали робити щось схоже. Ну і говорять мої політичні інсайдери в Вашингтоні, що зараз думають обережно, але думають про те, щоб на сімдесят п'ятій, на сімдесят п'ятій річниці зустрічі в Вашингтоні дати запрошення України в НАТО. Така вірогідність є. Проти цього грає корупція, безлад, спроби розколу нашого військового і політичного керівництва. Це грає все проти. От за нас грають Збройні сили, які борються на полі бою. За нас грає історія України, яка демонструє свою приверженість європейському вектору. За нас грає світова геополітична ситуація, яка склалась таким чином, що якщо дати Путіну хоча б частину України території в жертву, то це призведе до того, що він далі буде нападати на інші країни, намагатись захватити все, а відкусувати собі, наприклад, відсотків десять. Таким чином Путін буде в плюсі, а цього ніхто дозволити не може. Тому чекаємо програмної статті Байдена, вона може з'явитись в лютому, і там якраз таки ось ці цілі можуть бути узгоджені. Тому нашим політикам треба мобілізуватися, набрати сил і рухатись в тому напрямку, щоб отримати квиток на членство в НАТО. Ось це якраз таки буде супер велика, класна, потужна перемога.
Ну і е, на рахунок гарантій, тому що деякі політики говорять, що нам треба безпекові гарантії. Ні, не треба. Нам треба чіткий вступ в НАТО. Ми гарантії мали після Будапештського меморандуму. І ось вийшла е, на сайті Буша старшого стаття, як він зустрічався з радниками Горбачова, і вже тоді тільки розпався Радянський Союз в дев'яносто першому році, ми ще грудневий референдум не встигли провести, а вони вже казали, що Росія може напасти на Україну, і тут треба думати, як захистити Україну. На що Горбачовський радник казав, та ні-ні-ні, там вже дванадцять мільйонів росіян, ніхто нападати не буде. Ну от бачите, напали. Хоча в нас були гарантії Будапештського меморандуму, всі самі сильні і потужні країни підписалися. Але такі, як Штати, дають по сто двадцять, по сто п'ятдесят мільярдів, а такі, як Росія, самі нападають. Китай нейтральний, розумієте? Тому ось ці всі гарантії до одного місця сьогодні треба говорити про реальне членство в НАТО, щоб Україна була захищена не гірше, ніж Німеччина, Франція, Британія. Навіть якщо будуть найгірші сценарії, то ми будемо на сильній стороні. Але, знову ж таки, вступ України в НАТО намалює червону лінію Росії, і Росія в себе всередині буде казати, ну це і так перемога, от як, наприклад, з Фінляндії, <laughs> буде посилати якихось марокканських чи ліванських чи сирійських біженців, але це точно не буде впливати на ситуацію в Україні, це точно вже будуть їхні проблеми. Наше головне завдання – реальний вступ. Друзі, напишіть в коментарях, як ви до цього ставитесь. Чекаєте вступ України в НАТО чи взагалі не вірите, що таке може статись? Підпишіться на канал, бережіть себе. До зустрічі!